Зніму для вас це королівський палац. Тут жив король певний період. Потім зайду звідти і подивлюся на табличку, коли саме, бо я забула. Але насправді він тут жив. І тільки зимою оця резиденція зачинена, а літом він був весь час тут. Тут такі собі рабатки із самшиту, всередині лаванда росте. Ось. Самшит страждає так, як і в нас. Бачите, десь його під'їла вогнівка, але нічого з того, все одно він підстрижений і відновлюється. Навіть, бачите, в королівському саду це все природньо відбувається. Вогнівка є, і її з нею там хтось працює чи не працює, але, як бачите, він відновлюється. Він не є таким прямо рівним. Дивіться, ось тут, наприклад, вогнівка попрацювала добряче, але тим не менше цей самшит не прибрали. Він виглядає все одно якось органічно, природньо, просто собі. І тут лавандочка. Зараз покажу вам, стану вище, щоб ви побачили. Ось так це виглядає зверху. Стрижена огорожа, дуже рівненька стрижена з тиса. І зараз зайдемо з вами в це ось портер. Тут показано, як він виглядає. Ось замок, ось ця частинка, де ми зараз з вами. Ось ця серединка. Ну і тут зараз ми прогуляємося ось сюди. Покажу вам, як красиво виглядають арки. Зараз. Так, тут є дуже різні рослинки, як ехінацеї, так самшит, огорожа з тиси. Ось, бачите, що я завжди говорю, вона не може бути рівна, вона стрижена під кутом, для того, щоб самшит був зверху донизу зарослий, а не тільки, а тоді, якщо його стригти рівно, то знизу він буде лисий. Майте на увазі це завжди. Ось така товщина огорожі, десь метр з чимось. Тут навіть півтора внизу. Що тут росте? <laughs> Росте все, що не хочеш. Ось кропивка росте, вона огорожена гарно. Там деревій, ахілеа, потім, я не знаю, роза якась, хто знає що, якісь лілейники. Ну і навколо арка, арка із рослин. Ось, тут вниз можна спуститися, доріжка для відпочинку дуже красива. Теж з рослинкою всередині, бачите, ну, жива собі. Ну і теж підбивка із самшиту, бачите, рівна з цим. Тут так зроблено заглиблення. Зараз покажу вам як.
А тоді повернемося, те, що я вам хочу показати. До речі, лаванда — це кущ, щоб ви собі пам'ятали, якщо ви будете його мало стригти, то він буде ось такий. Бачите, які це товсті, в нього структурні вже гілки. Тому, ну, лаванда — це не трава. Я вам про це завжди говорю. Ось тут, бачите, я спускаюся вниз. Ось. Це дворівнева клумба. Ось низ. Це самшит, бачите, той, який шариком, то він ще нічого, а цей, який просто бордюром, то він чуть-чуть і постраждав. Але теж дуже гарно собі прогулятися серед природнього повністю саду. Кожна рослина, кожен кущик підписаний. Всі кущі підписані, тому що цей сад об'єднує дуже багато рослин різних. Тому це не парк, а сад. Хоча зараз далі покажу вам саме парк дитячий. І він структурний, гарно зроблений під дизайнерсько гарно зроблений. І це виглядає, ну, зовсім так собі по-іншому, як сад. Ось, наприклад, роза. Бачите, зазначена. Плюс ось ця лаванда, бачите, з цієї сторони виглядає собі так, а тільки що я вам показувала Манстед, бачите, лаванда. З тої сторони я вам показувала, що вона має дуже товсте коріння. Це ось, нагадую, це королівський палац. Тут недалеко Хітроу, тому тут літають літаки весь час. Ехінацея ось не зрізана. Вона так стоїть до весни. Ніхто її не зрізає. І такі шапочки собі до весни. Зараз покажу вам ще одну локацію. Зараз перейдемо ще в одну локацію. Тут ви вже бачили, це огорожа з тиси. Ось такі статуї. Ось палац. І що я вам хотіла показати? Дуже красиве. В нас це недооцінене, а тут це оцінюють дуже. Граб. Граб формований. Дивіться, яка це красота. Тут є алея з грабів, алея з двох сторін. Причому, подивіться, він структурний і з цієї сторони, і з цієї, і з тої сонячної. Він красивий. Під низом граба ростуть цикламени. Нічого більше не росте, тому що він густий літом і тут нічого не може рости. А ось осінню Вилізають ці пламенчики. І тут їх предостатньо. І ще така малесенька бесідка з трояндами. І зараз прогуляємося з вами цим чудовою алейкою. Вона мені дуже красива, дуже структурна. Зараз скажу, наскільки граб один від одного. 1, 2 і пів метра. Десь так. Розташовані і дуже гарно це виглядає. Бачите, перші граби, вони, звісно, більш структурніші, тому що там більше їм сонця. Всередині трохи менше гілок, але тим не менше вони дуже гарно виглядають. Подивіться, як гарно, рівно, чітко підкреслені лінії. Насправді лінії мають значення, і це не просто так. А тут ось вихід, теж формують арку із тиса. Лавочки, малі архітектурні споруди. Ну і ще одні відвідувачі парку, які тут завжди тусуються, їх тут багато. Ось так. Сьогодні я вам показала королівський палац, в якому справді жив король. Зараз покажу його ще спереді. Ось так палац виглядає спереді. Це дуже красиво. І покажу вам двері, вхід. Ось. Це будинок Георга III. І, ну, це приватна територія, там розмножують рослинки. Ну і загалом я не дуже сильно в курсі. А ось тут вхід в цей сад, в якому ми з вами тільки що побували. Бачите, по боках газончики, а там далі пішли, тут спускаєшся вниз. І пішли арки із дерев, там всередині знову дворівнева клумба, на якій ми були, і з тої сторони огорожа з тису, і там лаванда, самшит, пам'ятаєте, ось так. Це ось королівський двір. До зустрічі, друзі!